Наші ж військові теж формують нові підрозділи, нові бригади, які підсилять українські наступальні дії найближчим часом. Одна із цих бригад – це 13-та бригада Національної гвардії України під назвою «Хартія», яка теж готується і навчається саме за натівськими стандартами. І от про формування бригади «Хартія», про її завдання, яким має бути цей підрозділ і як можна до нього долучитися, спілкуємося в нашому ефірі з офіцером підготовки 13-ї бригади НГУ «Хартія» під позивним «Мирний». Вітаємо вас! Слава Україні! Раді бачити і чути в ефірі 24 каналу.
Вітаю, героям слава!
Тож, перше моє питання буде полягати в тому, зараз, власне кажучи, як відбувається підготовка новобранців, добровольців, тих, хто приєднується до бригади «Хартія». І, як мені відомо, так само вже за натівською методикою ця підготовка відбувається. В чому, власне, полягають такі підходи, як готують вже нові підрозділи, які підсилюють наші сили оборони?
Підготовка відбувається з базового рівня. Після розподілу по навичкам та хисту всіх військовослужбовців по підрозділах починають індивідуальну підготовку підготовки. І відпрацьовуємо всі нюанси, в яких є прогалини, які виникають під час підготовки. Взагалі, натівська підготовка – це успішно застосовувати всі засоби, які має підрозділ на певних ділянках і в певних завданнях. <clears throat>
От які вимоги до новобранців бригади? Тому що часто дійсно зустрічаємо ми, зокрема, заклики приєднуватися до новостворених бригад, формувань, були бригади наступу, от і «Хартія», зокрема, входить до тих новостворених бригад, які мають підсилити українські наступальні дії найближчим часом. Чи є вимоги, чи є якийсь от відбір, відсів, коли людина звертається, на що звертають увагу?
Перше, на що звертають увагу, це на вмотивованість і бажання людини захищати країну. Після цього майже кожній людині знайдеться місце та напрямок діяльності в нашій бригаді.
Ядром створення бригади «Хартія» став одноіменний добровольчий підрозділ, який, зокрема, воював і на Харківщині, звільняв Харківський регіон, підрозділ під назвою «Хартія» від російських окупантів. Який бойовий шлях цього підрозділу, от і чи зараз він становить ядро підрозділу, хто із досвідчених, власне, військових зараз входить в бригаду і продовжує от таку бойову роботу?
Про досвідчених військових я перепрошую, не маю повноважень передавати, хто входить до нашої бригади.
Я не прошу, звичайно, я поіменно не прошу говорити, йде мова просто приблизно чи про те, що, чи є такі військові, яка їхня роль у підрозділі.
Є досвідчені.
Дуже велика кількість у нас досвідчених військових. Вони знаходяться, які пройшли свій бойовий шлях від виходу на кордони до участі як добровольчого формування у захисті Бахмуту. Є і як в інструкторських посадах, так і в звичайних підрозділах.
Я коли поглянув на сайт бригади «Хартія», бо є окремий сайт, який можна знайти і, зокрема, долучитися до підрозділу, то побачив у вас серед вакансій доволі несподівані, такі як хімік-розвідник, хімік-дозиметрист. Що це за спеціальності, яка от їхня роль на полі бою, в ході бойових дій? Ми розуміємо, що є хімічні загрози з боку ворога, саме тому набирають, власне, і на такі спеціальності в бригаду військових.
Да, всі ми чули чутки, що було застосування певних хімічних засобів на ділянках фронту. Тому ці люди теж важливі, вони забезпечують вчасне виявлення певних речовин спеціальними засобами та попередження підрозділів здійснюють задля застосування засобів індивідуального захисту.
Які ще вакансії? Я знаю, що готують штурмовиків, є також, власне, навіть танкісти, набирають членів екіпажу важкої техніки. Розкажіть трохи про спектр, так би мовити, різноманітних спеціальностей воєнних, військових, на яких ви набираєте зараз саме от новобранців.
Новобранців набираємо на всі напрямки. Артилеристи, мінометники, танкісти. Якщо людина вмотивована і бажає захищати країну, ми кожній людині, ще раз повторюю, знайдемо місце в нашій бригаді.
Ну, я також зараз попросив би вивести на екран саме сайт, за яким можна знайти, тут є і контактні телефони тих наших глядачів, які от бажають приєднатися до дійсно професійної вишколеної бригади, яка готується за найсучаснішими підходами і стандартами, то от можна просто знайти навіть сайт бригади «Хартія», 13-та бригада НГУ, нагадую, є номер телефону, є вакансії, все дуже чітко вказано і можна приєднатися, підсилити наші сили оборони зараз на теперішньому етапі формування резерву. Я вам дуже дякую за включення, за те, що от прояснили ситуацію. Ми бажаємо перемог, успіхів, зокрема 13-й бригаді НГУ «Хартія», і завжди раді поспілкуватися.
Перемоги нам всім. Гарного дня.